Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку та ваше здоров'я. Погляньте на мій стіл. Скільки тут різних предметів. Давайте їх назвемо. Пластилін, фломастери, фарби, олівці, ножиці. А чи замислювалися ви, малята, коли-небудь про те, що ці предмети можуть бути небезпечними для вашого здоров'я? Тож давайте разом поговоримо про правила безпеки з цими предметами. Під час роботи з пластиліном, малята, ні в жодному разі не можна брати пластилін і засовувати собі в носа, в вуха і в ротик. Коли ми працюємо зі стеками, то працюємо дуже обережно, так, щоб не поранити собі ручки. Після роботи обов'язково треба руки витерти вологою серветкою, скласти весь матеріал на своє робоче місце. Перед початком роботи з клеєм обов'язково треба підстелити клейоночку, підставку для пензлика, налити клей. Коли ми працюємо з матеріалом готовим, ми набираємо на кінчик пензлика клей і змащуємо края нашої заготовки. Після того, як ми ретельно все змазали, наклеюємо і обов'язково зайвий клей прибираємо серветкою. Не можна при користуванні з клеєм розмахувати пензликом, тому що клей може потрапити вам на одяг, в очі. Ні в якому разі не можна брати клей до рота. Це дуже небезпечно. Після роботи, коли ви закінчите працювати з клеєм, обов'язково все треба вимити, пензлик і обов'язково промити руки. І все приладдя скласти на своє робоче місце. При роботі з олівцями, малята, переконайтеся, що ваші олівці добре підточені. Коли ви малюєте олівцем, будь ласка, візьміть його правильно ось так. Не натискайте, коли ви розфарбовуєте або малюєте, не натискайте сильно на олівець, тому що зламається грифель. Не розмахуйте олівцем під час роботи, не беріть його до рота, не кидайте на підлогу, тому що може зламатися грифель. В роботі з фломастерами теж притримуються певних правил.
Беремо фломастер і теж працюємо з фломастерами. Після того, як ви попрацювали з фломастером, обов'язково закрити треба, покласти на своє місце, щоб вони не засохли. І олівці теж ми складаємо порядок на своє місце, в свої пенали чи коробочки, там, де у вас знаходяться олівці. Так само і фломастери, запам'ятайте, не можна тикати в очі, в вуха, в ніс, тим паче брати до рота. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Під час роботи з фарбами треба підготувати своє робоче місце. Знову ж таки, підготувати клійонку, далі аркуш паперу, на якому ви будете малювати, баночку з водичкою, пензлі різні, далі фарби відкриваємо. Потім, щоб приступити до малювання, зволожуємо пензлик водички і змащуємо водичкою всі фарби, щоб вони напились водички, тоді вони будуть дуже гарно малювати. Теж набираємо фарби, малята, дуже акуратно на кінчик пензлика. Ну, приблизно ось так. Набрали і дуже акуратно малюємо нашими фарбами. Стараємося так малювати, щоб наші фарби не розбризкувалися, щоб не попали нам на одяг, знову ж таки, щоб не попали нам в очі, в ніс. Ні в якому разі не можна брати ось так пальчиком фарби, чи на малюнку, чи ось тут, де наші фарби знаходяться, і брати до рота. Це теж дуже небезпечно для вашого здоров'я. Після того, як ви закінчите свою роботу, обов'язково треба вимити пензлика, витерти його серветкою і знову ж таки прибрати своє робоче місце і скласти відповідну шафу там, де у вас знаходиться ось цей весь матеріал. І після роботи обов'язково вимити руки. А зараз, малята, ми з вами поговоримо про правила поведінки і поводження з ножицями. Не залишайте ножиці відкритими на столі. Не тримайте ножиці кінцями вгору. Передавайте ножицями ось так, лезами до себе, тримаючи за леза. Ні в якому випадку лезами вперед. Не залишайте ножиці на кінці стола.
Під час роботи з ножицями працюємо так, щоб не поранити пальчики лівої руки. Ось так. Не ходи по кімнаті ось так з ножицями, це дуже небезпечно. Після роботи складай їх у відповідне місце. Тож запам'ятайте, малята, усі ці правила. Тоді ваше здоров'я буде в безпеці. До побачення!